Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Як у старі часи помітили, коли луна взимку йде далеко, морози міцнішатимуть. А про метеоумови найближчої доби понеділка другого січня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західній частині температурний мінімум цієї ночі мінус чотири вісім, денні показники по регіону від мінус одного до плюс двох. Триматиметься малохмарна погода за відсутності опадів. Хмаритиметься з проясненнями на півночі, часом пройде мокрий сніг з невеликою інтенсивністю. Температура протягом нічних годин буде в межах трьох-чотирьох морозу. У світлі години ртутні стовпчики затримаються біля нульової позначки. Мінус три-п'ять вночі та близько нуля в денну пору покажуть термометри у східних областях. Погода тут обіцяє бути теж хмарною з проясненнями, місцями засніжить. Малохмарне небо спостерігатиметься над півднем країни, тут без суттєвих опадів. Протягом ночі ртутні стовпчики фіксуватимуть три-чотири морозу, а вдень до трьох тепла. У Криму нічна температура опуститься до нуля градусів, удень передбачається плюс два-п'ять. На півострові слід чекати мінливо-хмарної та сухої метеокартини. п'ять-шість морозу вночі та до двох тепла в світлі години покажуть термометри в центральній частині. Тут триматиметься слабка хмарність за відсутності опадів. Смажена і печена в мундирі або товчена картопля є невід'ємною частиною багатьох українських страв. У Києві цей овоч наприкінці вісімнадцятого століття часто називали земляною грушею. А ще в шістнадцятому-сімнадцятому століттях таку рослину, як пише історик Анатолій Макаров, можна було побачити не на сільських полях, а на квітниках перед царськими палацами. Наприклад, біля парку Люстгартен у Берліні тисяча шістсот сорок дев'ятого року цю овочеву культуру висаджувала королева Луїза. Французький монарх Людовік шістнадцятий квіткою картоплі прикрашав одяг, а королева Марія Антуанетта – зачіску. Смажену картоплю подавали на королівських прийомах малесенькими порціями разом з іншими делікатесами. До Києва, як припускають, земляна груша потрапила у тисяча шістсот сімдесятих — тисяча шістсот вісімдесятих роках завдяки іноземним офіцерам. А далі про погоду. Тож у Києві та області спостерігатиметься хмарність із проясненнями та опади малоймовірні. Температурні показники цієї ночі очікуються в межах п'яти морозу. Удень має бути один-два градуси тепла. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!